Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. І найперше, усі, хто святкує Різдво Христове саме 7-8 січня, я вітаю з цим Божим святом і нехай Боженька та Божа благодать завжди з вами перебуває. Сьогодні в цей такий чудовий день я виходжу до вас обличчям в кадр для того, щоб розповісти вам, що ж я нового такого натворила, начудила, намайструвала в спільному проєкті "Від Миколая до Василя". Адже сьогодні у нас, наскільки я правильно пам'ятаю, уже третій звіт. І це крайній проміжний звіт, на наступний звіт у нас буде підсумковий, і в цьому спільному проєкті, любі мої, ми розповідаємо про те, які подарунки, в яких номінаціях ми готуємо своїми руками. Ну, зрозуміло, що так, основні свята вже залишилися позаду, тобто ми привітали своїх рідних і близьких з Миколайчиком, ми привітали рідних близьких з Різдвом, хто святкує 25 грудня, з Новим роком. І в нас залишилося ще трішечки свят, на які ми можемо зробити подарунки всім, <laughs> кому не встигли. Ну і я трішки попрацювала. Ну, найперше почнемо з того, що я вам в попередньому звіті не встигла показати, тому що звіт знімала дуже швиденько. Звіт знімала уже, як то кажуть, на чемоданах на колесі, і я вам не встигла показати прикраси, які я робила до новорічного костюму своєї донечки. Моя донечка була у дитячому садочку цукерочкою. І ось, дівчатка, я робила ось такі заколочки. Це все я робила сама. Скажімо так, використовувала флоамін, стрічки, кружево, фатін. <laughs> Бачите, я робила ось такі дві заколочки. Я робила своїй донечці бутоньєрку на руку. І я робила їй пояс. Ну, пояс уже, дівчатка, як то кажуть, після свята Мало що з нього залишилося. Ось пояс такий, він був красивими цукерочками прикрашений, але у мене залишилася фотографія, бачите, скрізь є цукерочка. У мене залишилася фотографія з новорічного ранку, де моя донечка була цукерочкою, і я вам зараз декілька фотографій вставлю, для того, щоб ви змогли подивитися, як моя донечка виглядала в цьому костюмчику, який основні прикраси мама робила своїми руцями. Так, крім того, я говорила, що я буду працювати в номінації «Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку». І говорила, що в цій номінації я буду робити подарунок для себе. <laughs> Так, дівчатка, у мене на Різдво саме вчора було день народження, і я вирішила сама собі зробити подарунок. Зрозуміло, що мене привітали рідні, близькі, друзі, учні, всі мої рукодільні подруги, я всім безмежно вдячна. У мене просто вчора розривався телефон, я не встигала всім відписувати. І я так підозрюю, що я, напевно, ще не всім відписала, тому прошу пробачення, кому не відписала, обов'язково кого загубила, всім відпишу. Щиро дякую за привітання, мені дуже приємно. Але я також вирішила зробити подарунок собі і зв'язала на це свято собі кофточку павутинку, а-ля павутинку. Ось так вона виглядає, дівчатка. <laughs> Саме цікаве, що першочерговий задум був, вона мала виглядати ось так. Тобто мав бути В-подібний виріз і ось горловинка. Але вона може одіватися і так, і так, не повірите. Але коли я її оділа чомусь задом наперед, мені дуже сподобався цей варіант, коли ось ця капелька на спині. Дівчатка, чесно, зв'язала я її за 6 днів. Я її розпочала рівно 1 січня і закінчила <laughs> 6 пізно ввечері. Вона ще не попрана, але я її вже вчора одівала. Нічого страшного, я її вигуляла. Сьогодні, дівчатка, я її поперу. І вже у готовому вигляді на собі я покажу у понеділок або вівторок, дивлячись, коли вона висохне, у звіті про незламні. І я там вже все детально розкажу, скільки петель, яка пряжа і що, ну, я думаю, що Хто слідкував за мною, той знає, що тут декілька видів пряж і рукава, бачите, зовсім по-іншому виглядають, ніж тіло, тому що на рукаві трошечки інша допоміжна ниточка. Але вона виглядає доволі симпатично. Мені подобається, що рукава пишні, але не довгі, тобто мені не заважають. Мені подобається, що кофтинка недовга, тобто вона закриває лінію талії, але не за бедра. Ну, тобто такий цікавий варіантик вийшов. В'язала я це все зшивним виробом, тобто всі деталі я зшивала перед спинку, а рукава вив'язувала з пройми. Тобто я подарувала собі сама подарунок на день народження і закрила цю номінацію. Ну, як закрила? Можна сказати, що закрила, <laughs> тому що я зв'язала виріб. І це, до речі, вже другий великий плечовий виріб в цьому спільному проєкті. Так, ні вагу, дівчатка, нічого ще не знаю. Я ж кажу, що я пізно ввечері закінчила. Вчора я її оділа, скажімо так, приймала в ній гостей. Але всю інформацію стосовно цієї кофточки я вже, думаю, розкажу вам у в'язанні незламних. Я її хочу попрати, хочу подивитися, як поведе себе пряжа, розказати вам про всі види пряжі, які я використовувала, розказати трішки більше своє враження від в'язання, особливо люрексом. Тому, хто зацікавився, я вас запрошую обов'язково на відео в'язання незламних, яке вийде через день-два. І ще хочу сказати, що проект закінчується, наскільки я пам'ятаю, чи 20-го, чи 22-го, тобто в нас є ще доволі багато часу для того, щоб пов'язати. І я хочу зробити ще один подарунок своїй донечці. Так, впали прикраси. Я її розпочала якраз в номінації до Різдва, напевно, ну я до Різдва не встигла. Значить, зв'яжу трішечки пізніше. Я її почала в'язати лосінки, теплі лосінки 100% шерсті ліма. Я думаю, хто давно зі мною на каналі, той бачив у мене цю пряжу, 100 грам 170 метрів, 100% шерсть. В'язала я і шапочку на замовлення, і чоловікові баф, і рукавички. Одним словом, у мене залишилася ця пряжа, я вирішила донечці зв'язати лосінки. Не звертайте уваги, тому що тут такий верх пишненький. Справа в тому, що тут подвійна резинка, тут буде заправлятися резиночка. А в'яжу я резинкою 2 на 2 для того, щоб вони були по фігурки. І я вже розділила на штанинки.
От, тобто я вже зв'язала верх і мені залишилося повністю тіло гнати донизу. От, в'яжу я шпицями 4,5, тому я думаю, до 20 числа я ще, ну, до закінчення цього спільного проєкту, я обов'язково ці штанята ще дов'яжу. І ще, дівчатка, хочу вам розказати про одну таку не дуже приємну річ, яка сталася в моєму житті. Хтось зі мною, ну, скажімо, навіть зовсім недавно я в цьому спільному проєкті в'язала своїй донечці гольфик з прекрасної, чудової пряжі, 100% мериносу від Зегна Беруфа, і ви не повірите, я його зваляла. Я не знаю, як так вийшло, дівчатка, але прання в пральній машинці при температурі 40 градусів зваляли Зегну Баруфу просто в от таку малесеньку тряпочку. Причому меринос від фірми Газал абсолютно ніяк не змінився. А меринос ручного фарбування від Зегна Баруфа просто перетворився в щось, ну я навіть не, можливо, я не готова зараз вам <laughs> просто показати. Я цілу ніч плакала після того, як витягнула цей гольфік зі стірки. Я пробувала його і різними способами якось відновити, але, на жаль, не знаю поки що. Тому, скоріше всього, я буду в'язати ще один гольфик своїй донечці, тому що гольфик нам дуже потрібний, він нам просто необхідний. Це одна з найнеобхідніших деталей гардеробу, тому, можливо, ще ви побачите в наступному звіті ще один гольфік. А от така халепа сталася. І хотіла би вас, дівчатка і хлопці, спитатися, можливо, я неправильно володію інформацією, але наскільки я знаю, меринос не підвалюється. Напишіть мені, будь ласка, чи стикалися ви з тим, що меринос звалюється? І тут у мене питання, або я рукожоп і зваляла меринос, або пряжа від Зегна Беруфа зовсім не меринос. Оце два варіанти. Ну, прання було при температурі 40 градусів. І меринос від фірми Газал абсолютно не змінився. У мене там було поєднання двох пряж. А от від Зегна Беруфа просто в тряпочку звалялось. Розумієте, це не гольф сів, а просто зробилось отакий сплошний комок. Я не знаю, я попробую якось його хоч форму йому надати, щоб вам показати. Це навіть не кофта на ляльку вийшла, це просто отака тряпочка, отакого комочок.
Чи може себе вести так пряжа? Любі мої рукодільниці, любі мої в'язальні подруги, всі мої глядачі, які хоч коли-небудь стикалися з мериносом. Розкажіть мені, будь ласка, чи може так вести себе меринос? Тому що коли я ложила в прання в пральну машину, я була впевнена, що нічого не станеться, тому що це меринос. Я прала до того меринос в пральній машині. Ну, ви бачите, полінувалася мама попрати руками. Тепер дівчатка заріклася, вік буду жити, всі в'язані речі я буду прати лише руками. Нічому не вірю, нікому не вірю. Так, ну не хочу на такій поганій ноті закінчувати своє відео. Хочу сказати, що хочу привітати ще раз вас усіх зі святом. Хочу сказати, так, у мене такі чудові квіти, це мені подарували. От, я ледве знайшла локацію, де б я змогла втиснутися лицем в кадр і знімаю так в кухні, при вході в кухню. Ну, якби ви бачили цю конструкцію, ви б, напевно, довго сміялися. Але ну, ще пару днів і ми повертаємося додому, і я думаю, ви вже там, ми з вами повернемося в звичну для вас локацію. А поки що так. На цьому я закінчую моє відео. Чекаю від вас коментарів стосовно моїх <laughs> здобутків, моїх невдач, і я буду рада будь-якому вашому зворотньому зв'язку. Я неймовірно щаслива, що ви у мене є. До зустрічі, любі мої, на моєму каналі. Цілую вас, обнімаю. Па-па-па-па!